Лисенко.
Ви, може, Присядете?
Воно в неї. Я у хаті неї зловила, як він неї теж. Вибач, у хаті я, ось клянусь, поклони вам. Я зловила ось що неї в хаті. Фу! Іди, іди, не відьмар ти. Вона, це відьма. Зробіть, подивіться, що вона мені робить. У мене труси підкинуті були, ями підкопані. І вторик я, в мене судорога, в мене вночі спасали. Це не діти, не його!
Да, ти що?
Це діти, мавпа ти.
Надя, присядьте.
Блядь.
Надежда, присядьте, пожалуйста.
Ну да, тут було тяжко залетіти, да, тут хорошо. Але, ну, вайб. Важно було вайб. Вайб треба було передати. Ну, по-моєму, переданий.
Кривола.
Ну не так, бо, бля, ми завжди брали веселий біт. Тут агресів біт, тут трошечки друга движуха.